О-ла-ла! Обожнюю свою кімнату. Тут зібрані всі мої улюблені вишукані речі. Мам?
Угу. Ну, що тут є?
Іменники про що? Кімнату і речі є тут, що відповідають на питання що.
Угу.
Так.
Кімната, речі.
Кімната. Кімната. Речі. Кімната і речі. Так. Я люблю метеликів, тому ми з моєю найкращою подругою Брі зробили крильця, щоб бути схожими на них. Іменники, мам, які відповідають на що? Ще раз перечитати. Я люблю
Тут є один такий іменник, що відповідає на що.
Крильця.
Так.
Крильця. Правда, вони чарівні? Такі виточені та ніжні.
Витончені.
Витончені та ніжні.
Угу.
Витончені й ніжні.
Ні, це не іменники, це прикметники.
Чарівні.
Теж прикметник.
Так, тут нема. Значить, ми любимо гратися у дворі. Дворі.
Угу. Двір.
Двір. Гратися. А ні, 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 це прикметник. А ні, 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 це
Тут тільки двір.
Пурхаємо, як метелики. Я і Брі багато часу проводимо разом.
Угу.
Так, тут тільки двір.
Угу. А метелики, Марічка, це не що? Це точно хто?
Та, це точно хто?
Чи тільки люди хто?
Бо це тут, бо це істоти хто.
Ага.
Так. Цей чайний сервіс мені подарувала мама.
Сервіс.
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 Сервіс. Все?
Угу.
Все.
Ну, тобі вистачає?
Що вистачає?
Слів.
Слів, бо тут треба було, щоб було і тут 5, і тут 5.
Угу. Угу.
Кімната, речі, крильця, двір, сервіс. Брі...
Сервіз.
Метелики, Брі, мама, Джордж, сестричка.
Угу. Добре. А прикметників не треба?
Не треба.
А, ну то добре.
Лише іменники.
Молодець. Молодчина.
Па-па!